Від Свободи у президенти збираєш йти Тягнибок.
Ми тепер є танком. А танки бруду не бояться.
Ну що ж, наче все правильно сказав. Я собі лише уявляю, як би на цей виступ відреагувала пані Фаріон.
Пам'ятаєте, півтора роки тому назад ми говорили, що Свобода є хто? Спецназ опозиції.
Олежику, в українській мові немає слова спецназ. То є російське спеціальне назначення. В українській мові є аналог. Спецприз.
Нас навіть почали називати заградотрядом опозиції.
Олежику, в українській мові є чудовий вислів перепинний відділ. Заградотряд то є російське слово. Будеш так говорити, поїдеш у Росію.
І давайте, щоб наш свободівський танк вже дуже швидко порайзував по Красній площі.
Порайзував. Ой. Порайзував? Олежику. В українській мові немає слова райзувати. Є слово. Ну, слова райзувати точно немає. Ви ж Олежик, а не Олешка. Говоріть українською.